В Україні приземлився урядовий борт Російської Федерації. Чого вони прилетіли з якоби поважними особами на борту? Давайте дивитися.
Це що зараз було? Російський урядовий борт РФ 445 вилетів із Москви і раптом різко пішов курсом прямо на центр України. Це не цивільний рейс, це Іл-62М, яким возять військову верхівку та закриті делегації. І в найцікавіший момент він просто зник. Для чого використовується РФ 445? Перевезення високопоставлених чиновників. Це можуть бути заступники міністра оборони, керівники Генштабу, глава ФСБ, керівники Росгвардії, куратори окупованих територій, спецпредставники Кремля. Це запасний літак президента Росії. Виліт з аеропорту Чкаловський о 25:59 за московським часом. Маршрут у бік Кропивницького. Висота 35 тисяч футів. Швидкість по землі коливалась від 420 до 450 вузлів. Після відходу від Москви літак взяв південно-західний курс. Зайшов у повітряний коридор, що веде через Сумську та Полтавську області. Кадри з Flight Radar показують його проліт біля Полтави, потім південніше Кременчука. Його курс почав змінювати напрям 239-240 градусів на захід, зменшення швидкості перед посадкою літаки починають приблизно за 200 кілометрів до аеропорту. Геометрично продовження цієї траєкторії дає нам сенсаційний результат. Київ знаходиться на відстані приблизно 207 кілометрів від Кропивницького. Він рухався через вузол біля Кропивницького та Олександрії у глиб країни, почав зменшувати швидкість і зник з радарів. Перемовини? Таємна місія? Що це взагалі відбувається і хто в цьому літаку був? За цим бортом спостерігала півкраїни в прямому ефірі.